Всім привіт, Соні тут, і це новесенький огляд на українській мові на моєму каналі. Попередній перший огляд на українській мові вам дуже непогано зайшов. Я це побачив по вашим вподобайкам. Отож, друзі, продовжуємо всю цю тему. Я для вас буду намагатися робити якнаймога краще контент на українській мові, ну а ви мене будете підтримувати своєю вподобайкою. Всі довольні? Погнали! Ну а тема сьогоднішнього огляду – це новесенький гаджет, який я, якщо чесно, дуже сильно чекав. Невеличка предісторія. Приблизно місяць тому на всесвітній конференції сі і ес компанія Asus представила світові свої новинки. І одна з них це була новесенька клавіатура R O G Falchion R X Low Profile, яку ми сьогодні і будемо оглядати. І якщо чесно, коли я вперше побачив цей гаджет, я одразу написав Asus з проханням прислати мені е, цю штуку одразу як вона буде в Україні, що, собственно, і трапилось. Чому я так сильно зацікавився цією клавіатурою? Ну, по-перше, ви тільки подивитесь, як вона виглядає. Це просто якась бімба-бомба. Насправді, це оновлена версія клавіатури R O G Falchion, яка вийшла ще кілька років по тому. Це низькопрофільна клавіатура в розмірі шістдесят п'ять відсотків, а насправді шістдесят відсотків. Тобто інженери Asus змогли зробити її ще більш компактною і при цьому тут взагалі немає ніяких «но», тобто ніяких компромісів. Особисто я користуюсь аналогічною клавіатурою від іншого бренду, тобто у розмірі шістдесят п'ять відсотків, ось ця клавіатура вже багато часу. І я цю клавіатуру е, одночасно люблю і ненавиджу. Люблю я її в першу чергу за те, що вона дуже компактна, вона не займає багато місця на моєму робочому столі. Ну а ненавиджу я її за те, що тут багато кнопок, які є неповноцінними. Тобто, якщо ми подивимось на клавіатуру R O G Falchion R X Low Profile, то ми бачимо, що тут кожна кнопка є окремою, якщо ми розмовляємо про основні функції. Тут теж є деякі кнопки з подвійним значенням, але вони використовуються не так часто. Ну, наприклад, цифрові кнопки працюють одночасно з F клавішами через кнопку Function. Тобто так, один, два, три, чотири, п'ять, а якщо зажати Function, то це буде еф один, еф два, еф три, еф чотири, ну ви зрозуміли. Але базові кнопки, тобто всі, які ми користуємося постійно, вони всі, всі є окремі і повноцінні. Чого я не можу сказати про цю клавіатуру? Тому що тут, наприклад, стрілочки, вони діляться між стрілочками, які по замовченням це є точка зап'ята, а через еф ен це стрілочка вверх. І щоб з цим хоч якось адекватно жити, я переробив навпаки, я зробив стрілочки основними кнопочками, а інші функції через кнопку Function. У мене крапка це Function крапка, а зап'ята це Function Shift крапка.
Ну а кнопка Backspace е, ділиться з кнопкою Delete, наприклад, через ту саму Function. І це є дуже незручно, до цього треба звикати, на це потрібен час, це потрачені е, нервові клітини. І я вважаю, що в першу чергу іменно за цей момент ця клавіатура є однією з найкращих варіантів у форм-факторі шістдесят п'ять, а по факту шістдесят відсотків. По-друге, і так дуже гарний і зручний дизайн Asus, тобто R O G, зробили ще більш крутезним. Тепер підкладка зроблена з алюмінію, яка виглядає просто фантастично. По-перше, ця клавіатура стала більш тонка. Її товщина починається з двадцяти шести міліметрів. Вона виглядає просто фантастично. Вона тонка, вона стильна, вона має чіткі грані. Напевно, саме за дизайн я одразу і помітив цю клавіатуру. Вона яскрава, вона сучасна, вона стильна, вона дорого виглядає. А всі недоліки, які були е, в прошлій версії цієї клавіатури, тут поправили. Особисто мені не дуже подобалася фірмова сенсорна панель, яка тут залишилась, але у попередній версії Falchion R X ця панель була збоку, і я її дуже часто чіпляв, і в мене вимикалася гучність звуку, там регулювалася і так далі. Там можна було її заблокувати, але тут R O G вирішили цю проблему по-іншому. Зараз ця сенсорна панель переїхала в передню частину. Таким чином її зачепити майже неможливо, і при цьому вона повністю функціональна, тобто ви маєте можливість регулювати гучність звуку, і взагалі ця панель стала багатофункціональною благодаря кнопці, яка тут є попереду. Натискаючи її, ви перемикаєте режими, це може бути регулювання гучності, регулювання там плей-пауза, регулювання яскравості клавіатури, а також можна забіндити цю кнопку на якусь конкретну функцію чи макрос. Все це можна регулювати у фірмовому додатку Asus Armoury Crate, який керує всіма гаджетами R O G, а також Asus. Там стандартні функції, керування макросами, можна перепризначати всі функції, а також кнопки, регулювання R G B підсвітки з функцією синхронізації по протоколу Asus Aura, оновлення прошивки, ну ви зрозуміли, стандартні налаштування Asus Armoury Crate. Повертаючись до дизайну клавіатури, попереду ви можете побачити отсік, у якому знаходиться Wireless Dongle. Ця клавіатура вміє працювати по трьом протоколам: це дрот, Bluetooth, а також радіоканал. А також дві кнопки-перемикачі, які перемикають різні режими роботи. Це може бути режим роботи П К або Mac. Ця клавіатура працює з Windows, а також з macOS. Інша кнопочка перемикає режим дріт, Bluetooth чи радіоканал. Нижня частина зроблена в класичному вигляді, як всі клавіатури Asus. Виглядає все дуже стильно і якісно. Тут є гумові прокладки, які забезпечують дуже непогане зчеплення. Є стандартні е, ніжки, які можна розкладати у двох режимах, як вам буде зручно.
Також в комплекті є ось така кришка, точно так же, як і у предыдущій версії, яку ви можете використовувати як кришку е, захисну від пилу. Наприклад, коли ви вимикаєте ваш П К, просто накриваєте цю клавіатуру цією кришечкою і все. Е, клавіатура насправді біленька і, як ви розумієте, може дуже псуватись, і щоб цієї проблеми не було, треба використовувати цю кришку. Або її можна використовувати з іншого боку, можна перевернути і поставити клавіатуру прямо на неї, так вона буде трошки повище. Ну, як вам буде зручно, так і використовуйте, що називається. Це зроблено супер якісно, матеріали дуже крутезні. Тут гумові вкладки, рифленна панель з логотипом R O G, а всередині гумова прокладка з логотипами R O G. Насправді до матеріалів, а також якості виробництва клавіатури і всієї, всіх аксесуарів в мене взагалі немає жодних претензій. Також в комплекті є ось такий дріт, який у тканині. Він досить длинний, тобто десь півтора метри, тонесенький, ну якісний достатньо. А також є е, стандартна кліпса. У цю кліпсу можна вставити wireless dongle, і для того, щоб скоротити відстань від клавіатури до донглу, для того, щоб сократити затримки, яких і так взагалі немає насправді, то є ось така от кліпса. Забув додати, що матеріали тут використовуються преміальні, а пластик А Б С. І відмінність від попередньої версії клавіатури Фальшион – це те, що тут є, крім англійської розкладки, також є російська і українська. Нарешті преміум клавіатури стали з нормальною розкладкою, це також дуже непогано. У цій клавіатурі використовуються перемикачі R O G R X, які дуже гарно себе зарекомендували. Це оптико-механічні перемикачі. Ці перемикачі дуже надійні, а також дуже швидкі. Вони спрацьовують при натисканні вже в один міліметр. Якщо порівнювати цю клавіатуру зі звичайною механікою, то це досить відчутно. Ці перемикачі є у двох версіях: це червоний або синій. Моя версія клавіатури з червоними, більш популярними, наскільки я розумію, перемикачами. Початкова сила натискання цих перемикачів складає сорок грамів, а загальна п'ятдесят п'ять. Сині відрізняються тим, що вони більш жорсткі. Також у новенькій клавіатурі використовується оновлена підложка, яка зроблена з силікону, і вона подвійна. Все це робить дуже приємними тактильне натискання, а також дуже приємний звук. А ще ви можете звернути увагу на розмір, тобто висоту клавіш. Це щось середнє між класичними механічними клавішами, а також ноутбуками. Тобто тут треба вирішувати, кому що буде комфортніше. Мені особисто ці клавіші, їх розмір, а також ход дуже подобається. Оскільки це бездротова клавіатура, її треба іноді заряджати. І ось момент з автономністю мені трішечки незрозумілий. На сайті виробника є інформація, що ця клавіатура може працювати до якійсь феноменальних чотирьохсот тридцяти годин, але з позначкою, що без ар джі бі підсвітки. А оскільки вона може спрацювати з підсвіткою, я зараз не можу вам відповісти. Я вже користуюсь цією клавіатурою певний час, і розряджається вона дуже повільно. До речі, тут зручно можна перевірити, який заряд залишився у батареї цієї клавіатури. Для цього потрібно зажати кнопку Function, а також кнопочку Е. І ми бачимо, що зараз тут є вісімдесят відсотків заряду. Тобто мені здається, що вистачить її дуже набагато, і якщо вона розрядиться колись, то просто під'єднається дрот і все буде працювати далі. Стосовно затримок, тут все дуже гаразд. Клавіатура працює по досить новому протоколу SpeedNova, який покращує автономність, тобто менше споживає енергії, а також підвищує швидкість, а також стабільність. Я вже багато часу також користуюсь мишею від ар о джі, і якийсь, якихось затримок в будь-яких іграх я ніколи не відчував. Ще одна нова, а також крута річ – це підтримка Omni протоколу. Тобто приймач, який йде в комплекті з цією клавіатурою, wireless приймач, він може працювати одразу з трьома гаджетами одночасно. Ви можете під'єднати клавіатуру, а також мишу одночасно до одного ю ес бі порту. Це дуже зручно і, що круто, ніяких збитків продуктивності не буде. Це буде працювати як з окремими ю ес бі приймачами. Якщо підсумувати, на мій погляд, це одна з найкращих клавіатур, яка є зараз на ринку. Так, вона не супер дешева, але і не супер дорога, якщо порівнювати з іншими клавіатурами даже цього бренду ар о джі. Вона сучасна, вона яскрава, вона супер е, якісна, в неї немає якихось, якихось зайвих там функцій, там екранів чи ще щось. Тут все, що потрібно є, вона компактна і в неї немає ніяких проблем з подвійним значенням кнопок, як у інших вендорів. Пожалуй, єдиний нюанс – це те, що вона біленька, мабуть, буде псуватись, потрібно буде слідкувати за цим. Для цього, ще раз повторюсь, є кришечка, ну і навіть без кришечки псуватись, я думаю, вона буде у будь-якому випадку. Але це робить її ще більш яскравою. Зараз я дивлюсь, взагалі пішла мода на білі гаджети. Ті ж ар о джі випускають білесенькі клавіатури, миші, і все це виглядає дуже круто. Супер клава, величезна подяка ар о джі за те, що надіслали мені цю клавіатуру одразу, як вона тільки з'явилась у нас в Україні. Це дуже приємно і дуже було цікаво. Я особисто отримав велике задоволення користуванням цією клавою. Посилання зі всією інформацією на цю клавіатуру ви знайдете в описі. Будь ласка, переходьте та знайомтесь. Особисто від мене максимальна рекомендація на придбання цієї клавіатури, якщо у вас є така можливість. Сподобався цей огляд і бажаю, щоб я робив ще українською, підтримай мене лайком.
Вподобайкою, точніше, більше вподобайок, більше українського контенту. Ну а з вами був Соні. Сподіваюся, що був корисний, а також цей огляд був, огляд був цікавий для вас. Якщо так, то ви зрозуміли. Дякую вам за вашу увагу і побачимося в наступних оглядах. Хай щастить!